Всім привіт! З вами Тетяна Кравцова, і обіцяла вам показати, як я монтувала відео для Stories на основі відеошаблону. Працюю я вже колись показувала вам ось у цьому застосунку YouCut. Коли більш складні, там переходи треба робити і так далі, то тоді CapCut. А взагалі в YouCut мені в ньому зручно, тут дуже простий інтерфейс і легко працювати в ньому. Отже, заходимо до додатку через плюсик. Додаємо новий шаблончик. От він у нас. Відео. Бачите, тут можна обрати як відео, так і фото можна обрати. Тобто ви з фото можете теж змонтувати відео. Ми вибираємо відео, у нас є шаблон готовий, натискаємо стрілочку. Все, заходимо. Ось наше відео таке. Тепер нам потрібно туди щось додати, да, на цей фон. Це може бути як продукт ваш, так і ваше фото, знятий фон, да, зроблений як стікером ваше фото. Це може бути якась цитата там і так далі. Тобто додати можна все, що завгодно. Як видаляти фон, я на каналі показувала, знімала відео. У нас є і бот в Telegram для того, щоб видалити фон, фоновидалювач називається. Там одне фото на добу безкоштовно можна видалити фон. І є сайт, на якому можна безмежну кількість разів за день працювати і видаляти фото, фон з будь-яких ваших фото. Отже, нам потрібно додати сюди, ми додаємо наклейку. Ось така є тут мордашка, наклейка. Ми натискаємо на цю наклейку, і у мене вже, ось бачите, завантажено багато різних наклейок, тому що я вже додавала, робила різні відео. Ну, наприклад, у вас немає, ви тоді натискаєте на плюсик, на ось цей плюсик натискаєте. Натискаєте на плюсик, заходите, потрапляєте в свою галерею, да? Знаходите те, що вам потрібно. Ну, ось те, що я вирізала. Ось ця цитата, яку я вирізала і підготувала. Натискаємо галочку, ось тут готово. Все. Тепер нам потрібно, щоб воно гарненько, да, виходило з-під шторки. Ми натискаємо, ось вона у нас ця цитата, ми натискаємо на неї, щоб з'явилися ось ці два трикутничка з двох сторін. І підтягуємо її, підтягуємо, робимо ось все, десь на половинку, ну, регулюєте, потім можна виправити, переміряти. Давайте натиснемо, на, побачимо, як воно буде виглядати. Ну, ось, да, нормально. Тепер дивіться, що тут ще є. Тут є ще анімація, ось така анімація. Натискаємо на цю анімацію, на цю зірочку. І бачите, тут є виходи, як буде виходити ваш, ваша наклейка.
Ну, на даному випадку це цитата. Як буде виходити? Зверху, знизу, виїжджати буде справа, зліва. Ну, от, мені сподобалось більше справа, тому що шторка затягується, да, влі, зліва, шторка затягується зліва і так само виїжджає цитата. Тепер ось тут є повзунок такий, написано час, і ми можемо регулювати, як вона буде виїжджати. Швидко, повільно. Мені більше сподобалося, щоб це було повільно, вона повільно виїжджала. Я виставила на повну швидкість. І дивимося, що у нас виходить. Ось так виїжджає цитата. Так, підтягнути до кінця, щоб вона залишилася. Натискаєте просто на повзуночок і підтягуєте. Так, тепер дивіться, отут, де ці анімації, тут є вихід, є вхід. Тобто тут, де вхід, в іншу сторону. Може перекручуватися ось так, може зникати. Бачите, можна по-різному. Зникла ваша цитата. Ось. Ось так. І ось так. І заховалася. Тепер цикли тут, є цикли ще. Тобто таке блимання буде. Буде крутитися ось так. Повільно, швидше. Ось так. Тобто, от бачите, тут внизу написано вихід, вхід, цикл. І тут можна ось гулятися, робити все, що завгодно. Як хочете, так можете виставляти. Так, ну от ми залишились на цьому, да? Ви хочете додати, наприклад, ну себе, вон там я фон видалила свої фотки. Ви знову натискаєте, знову натискаєте на наклейку, знову натискаєте на наклеєчку, йдете через плюсик, ось тут <clears throat> ваші фотки, ви відкриваєте ось тут. От, і тут можна шукати ваші альбоми там і так далі. Ну, в мене вже ось, я не буду шукати, в мене вона є, ось ця наклейка моя. <clears throat> Я її виставляю тут. Ось так. Куточок. Так? Натискаю готово. Так, дивимося. Ось так. Да? Треба підняти трохи вище. Тут дотягнути до кінця. Так, а тут нам треба відредагувати, щоб вона десь з'являлася разом. Але ми можемо змінити фільтр. Саму анімацію можемо змінити. От ми натискаємо, знову ж таки, затягуємо цю, мій шаблон, <clears throat> мою фотку затягуємо в ці трикутнички по боках, натискаємо анімацію. Ось тут. І тоді я ось вибирала, що я з'являюся знизу. Ось так. Ось так знизу. Можна по-різному, ну, ось так з'явилася.
І ось так можна. Ну, тут варіації. І ось так. От. І відео, таке от простеньке відео, бачите, воно готове. Тут є фільтри, ще можна налаштувати, зробити яскравіше, зробити чорно-біле, ось, наприклад. Бачите, буде. От, тобто фільтри можна змінювати кольори. Можна гратися з кольорами. Так, налаштувати. Тут можна налаштувати яскравість, контраст, тепло, насиченість, темніше, світліше, фільтр, бачите, налаштовувати можна. Також можна писати текст. Так, ефекти. Тут також є ефекти. Можна обрати. Ось таким чином. Додаток дуже простий, дуже простий в користуванні. Можна і запис робити тут. Ось, якщо у вас відео без звуку, ви тут можете супроводжувати своїм голосом, натиснути і записати. Тут обсяг, гучність регулюється теж, якщо музика. Дуже простий, мені дуже подобається. Я дуже швидко в ньому працюю і обробляю всі свої відео. Такі прості, звичайні відео, без якихось там складних переходів. Якщо є питання, задавайте, поясню ще раз. Рада бути корисною. Все відео збережено у вас у галерею, натиснув додаток, не закриваєте, поки не збережеться.